Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні мова піде про аромати, які мені не сподобались. Аромати, які я замовляла від Левантах, поносила і розумію, що вони мені вкрай не подобаються. Це категорично не мої аромати, я б їх не носила. І взагалі перша думка, яка в мене виникає, це скоріше його змити з себе і позбутися цього аромату. Отже, почну я з аромату, який мені найбільше не сподобався. Це аромат від Elie Saab Girl of Now Forever. Так виглядає його флакончик. Дуже багато я чула позитивних відгуків про ці аромати. Так, вони досить стійкі, інтенсивні. Я би сказала, вони більше гурманські, солодкі і так далі, і так далі. Але оці пачулі, вони мене просто придушують в кінці аромату. В піраміді заявлена малина, шкіра лимона, мигдаль, чорна смородина, троянда, квітка апельсину, ваніль, пачулі, кашміран, мускус. Ну, не мій аромат. Перше, що він мене, я нанесла його на руку, і потім мені захотілося його змити поскоріше з себе. Він для мене виявився дуже нав'язливим, дуже задушливим, і я розумію, що такий аромат я би точно не носила. Трошки менше мене негативних емоцій викликав аромат Girl of Now класичний. Там менше пачулі, менше цієї задушливості, але знову ж таки, це не моя категорія ароматів. Так, вони мають люксове звучання, гурманське, але знову ж таки, для мене вони нудні, в'язкі і вони мене душать. Душать, мені хочеться поскоріше їх змити з себе. На жаль, теж не мій аромат. В піраміді заявлена фісташка, груша, мандарин, мигдаль, квітка апельсину, магнолія, мигдальне молочко, боби тонка, кашміран і знову ж таки пачулі. От я тепер чітко розумію, що пачулі не моя нота. І третій аромат, який я сприйняла трошечки легше, на відміну від інших. Він, до речі, в базі переходить в такий, я би сказала, аромат шампуня. От я зараз чітко його відчуваю як запах шампуня. Це в нас Girl of Now. Звичайний Girl of Now. Тут трошки Girl of Now Shine, перепрошую. Girl of Now Shine. Трошки краще, але знову ж таки не моє. В піраміді заявлений ананас, фісташки, груша, мандарин, гіркий мигдаль, квітка апельсину, жасмин, іланг-іланг, ваніль, ірис, пачулі. Теж всі три аромати не мої. Найбільше мені не сподобався Girl of Now Forever, трошки менше <laughs> Girl of Now і Girl of Now Shine. Ну, такий, скажімо, самий для них, з них трьох для мене самий носибельний, але, знову ж таки, я би не носила. Я би не носила його, бо, ну, це не моє. Я люблю гурманіку, але я люблю гурманіку таку більш інтелігентну, як, припустимо, Нобілі 1942 La Danza del Libellun. От, там смачно, там чітко відчувається оця шарлотка з яблуками, дуже гарна ваніль. Тут для мене все дуже в'язко, нудно, ну, не моє. Не моє. Далі, я хотіла придбати аромат всліпу, і я таки його придбала. Вже розкажу вам в наступному огляді. Це був аромат від Латафа. Сондос він називається. І я читала відгуки, одні люди його порівнювали там на старті з Фраголіно. Але одна коментатор, вона написала, що він їй нагадує Sospiro Opera. Ну, я думаю, візьму собі цього аромату Сондос не було від Левантів, я думаю, візьму Sospiro Opera. Я ніколи не тестила їх через те, що мені не подобається флакон. От флакон, оці їх оксамитові флакони, ну, для мене це не практично і не гарно, бо я розумію, наприклад, що цей оксамит буде на ньому збиратися пил. Не люблю я оксамитові флакони, взагалі я прихильник мінімалізму. Отже, Sospiro Opera мене взагалі вразив в негативному сенсі тим, що для мене він пахнув чоловічим лосьйоном після бриття. І от зараз я в ньому теж відчуваю. Я розумію, що там у нас заявлено в піраміді. Фруктові ноти, турецька троянда, мускатний горіх, іланг-іланг, сіра амбра, мускус, пачулі, ваніль, мускус, ветивер, вірджинський кедр. Але перша моя така асоціація – це якийсь такий мильний лосьйон для бриття. Оця пінка чоловіча для бриття. Я чую якраз отаке в ній чомусь. Теж не сподобався мені і не сподобався моїм колегам, і дивний аромат, взагалі не розумію його вартість, чим зумовлена, і цей оксамитовий флакон, ну це повністю, знаєте, не моя естетика. От що характерно, якщо нам подобається аромат, то, як правило, нам і подобається його флакон. Десь ця думка в ароматі простежується. Теж Sospiro Opera мені не сподобався. Знову ж таки, Мої пошуки чогось схожого на Serge Lutens, господи, La Vierge de Feu. Я все-таки вирішила Лютансу дати ще один шанс. Я тестила Fleur d'Orange, і от я взяла собі на пробу Feminite de bois. Теж я чула про нього гарні відгуки, про цей аромат, і мені подобаються їх флакони, такі флакони мені приємно тримати в себе. Але от Feminite de bois мені не сподобалась. Не сподобалась чому? По-перше, там виразний іланг-іланг, який мені не подобається. Що мені ще в ньому не сподобалось? Я його носила, нанесла на чисте волосся, розношувала. От якраз іланг-іланг я тільки в ньому і чую. В піраміді заявлений вірджинський кедр, слива, кориця, персик, гвоздика, імбир, фіалка, іланг-іланг, троянда, африканський апельсиновий цвіт, сандал, бензоїн, мускус, ваніль. Ну, він досить тихий, він сидить близько до шкіри, він не дає шлейфу. Але оцей іланг-іланг, він просто монотонно, я чую в ньому один іланг-іланг, і він монотонно мене якби, ну не те, щоб душить, ну мені некомфортно в такому ароматі. Ви знаєте, є така риса, що коли тобі не подобається якась нота, то ти саме її і будеш чути в ароматі. Через що для мене іланг-іланг в цьому ароматі перебив взагалі все. Чим мене засмутив. Так, ідемо з вами далі. Далі в мене лишаються аромати. Так, я хотіла дуже спробувати такий аромат з 90-х чи з 2000-х, точно не скажу. Аромат від Крістіана Лакруа Bazar pour femme. Гарний флакончик. І на тому його краса для мене закінчується. Це теж базар від Крістіана Лакруа, категорично не мій аромат, це свіжість, але для мене дуже неприємна різка свіжість, і є там така нота, яка прямо врізається в мозок, сверлить його. І я думаю, що це або бруньки чорної смородини, або, ну, більше тут такого нічого жахливого немає. В піраміді заявлені бруньки чорної смородини, персик, нектарин, перець, квітка апельсину, настурція, півонія, гібіскус, квітка абрикосу, франжипані, жасмин, мускус, корінь фіалки, амбра, сандал, сікамор, гуаяк, корінь ірису. Дуже різкий старт для мене, дуже неприємний, колючий, я би сказала, пильний якийсь. Теж, ну, не моє. Категорично не моє. От він мені пахне, типу, знаєте, якимсь зеленим горошком. Ну, не зеленим горошком, духмяним горошком. Духмяним горошком. Чим цей аромат мені теж вкрай не сподобався. Він якби свіжий, але ця свіжість, вона настільки Задушлива, вона настільки сверлить мозок, чим він мені жахливо не сподобався. Теж відмивала руку, чула його декілька годин, відмивала руку, не могла позбутися. Теж пробничок віддам Олі, можливо, він їй зайде, але ні, то піде пробник далі гуляти. Далі гуляти. Що в нас ще лишається? Далі лишається в мене ще один аромат, який замовляла я. А решта три аромата це мені присилали в якості подарунків. Calvin Klein Obsession. Теж багато чула про цей аромат хорошого. Багато чула хорошого, але теж я би не носила, бо це якраз аромат з категорії, мені би хотілося скоріше потрапити в душ і скоріше відмитися. Ну, категорично не моє. Чого не моє? Він пахне, знаєте, як якийсь різдвяний пряник, глінтвейн, от щось такого плану. Але я собі не уявляю, ну, не те, що як це можна носити, це якраз уявляю, можливо, в якусь там відпустку, в гори, на лижі, зима, глінтвейн і так далі, і так далі. Ну, особисто я би таке не носила. Для мене це дуже, якби, вузьконаправлений аромат. В піраміді заявлений ваніль, базилік, бергамот, мандарин, зелені ноти, персик, лимон, спеції, сандал, коріандр, дубовий мох, кедр, квітка апельсину, жасмин, троянда. В базі амбра, ладан, ваніль, цибетин, мускус, ветивер. Так, і ще в ньому, крім оцих от спецій деревини, є ще оці тваринні ноти. Отже, не моє. Ну, я вже по кольору розуміла, що, скоріш за все, це не мій аромат, бо от аромати, які мають таке яскраво помаранчеве забарвлення, як правило, це не моє. Ну, він непоганий. Він непоганий і він дуже такий глінтвейно-різдвяний, але ні. Ну, я б його не носила, і, я ж кажу, дуже мало ситуацій, де його можна носити, і навіть в тих ситуаціях я би вибрала інакші аромати. І ще аромати, які мені прислали, так би мовити, попробувати, затестити в якості подаруночків. Скажу, от я ніколи цих двох фірм не бачила. Не бачила цих двох фірм. Milano Fragrance Panettone. Цей аромат пахне для мене чимось випрасуваним, гарячим. Ну, я так розумію, це була відсилочка до випічки, але для мене це зовсім не випічка. Це не випічка. Це от коли щось гаряче. <laughs> Ну, от, припустимо, ви прасуєте, але ж, або щось нагрілось. Ну, я не відчуваю в ньому запаху хліба, як мало бути. А я відчуваю в ньому запах, ну, знаєте, як горілих кісток. От для мене це запах горілих кісток. Дуже гарний флакон, я дуже люблю цей колір королівський синій. Але знову ж таки, ні, я би точно не носила його. В ньому є таке тепло, це має пахнути гарячим хлібом. Але для мене це горілі кістки і таке, ну, в кращому випадку, от тільки що відпрасована білизна, але якась, знаєте, не дуже чиста, не дуже свіжа. Так, в піраміді заявлений гіркий апельсин, імбир, мандарин, насіння моркви, давана, ром, безсмертник, чорнобривці, ваніль. Досить. <laughs> Отже, не відчуваю в ньому хліба. <laughs> Скоріше, щось отаке нагріте, гаряче. Відпрасована постіль, але якась не дуже чиста, немає цієї чистоти в ній. Теж цікаво мені було оцей аромат зі спеціями затестити. Бо мені дуже подобався аромат від Монталь. Не згадаю його назву, одним словом, про перець, срібний флакон про перець. Ну, цей аромат, він теж непоганий, але, знову ж таки, я б його не носила. Ну, я його поносила один день. Він пахне, знаєте, чим? Якимось таким не перцем, от як в Монталі, а якимись медикаментами з перцем. Тобто це якийсь фастум-гель, <laughs> фаніган, от якісь такі ці перці дуже аптечні з ментолом. От, через що мені цей аромат не сподобався. Він називається Spicy Species, а фірма в нас називається Fantasy Community Parfum. Ну, фантазія їх, як на мене, підкачала. Аромат має такий якийсь дуже аптечний запах. Аптечний от запах оцих розігріваючих мазей. <laughs> Мазей з розігріваючим ефектом теж. Ну, я взагалі не вважаю, що це гарна парфумерна композиція, і він злітає буквально там за 2 години. І останній аромат, ну тут я вже точно знала, що він мені не сподобається, навіть не хочеться мені його наносити на себе, але не підготувала листочка. Вот. Це Ajmal Raindrops. Я точно знала, що він мені не сподобається, бо він дуже нагадує Coco Mademoiselle від Chanel. О, вже пішли ці пачулі. Для мене пачулі – це гнилі доски. Гнила деревина, от якісь прогнивша деревина, гнилі доски. Ну, не люблю я пачулі. І конкретно, до речі, коли я чую аромат Coco Mademoiselle від когось, я його сприймаю нормально. А от на мені він вкрай, ну, от не подобається мені. Для мене оця, я відчуваю деревину, яка гниє.
Яка от розмокша, знаєте, починає гнисти. Так, піраміда, піраміда. Квіткові ноти, деревні ноти, фруктові ноти, сіра амбра. І, до речі, я не люблю сіру амбру, я в цьому переконалась вже з ароматами Дюна від Dior і Ormonde Jayne Amber Royal. Не люблю я сіру амбру. І тут вона мені теж не зайшла. Зараз мені опера перебиває все. Такі були мої 10, такий мій антирейтинг, антиаромати, аромати, які б я ні в якому разі не купила, не носила би, навіть якби мені за це платили. Отже, я дякую вам за увагу. Пишіть, які аромати ви не сприймаєте, які вам не подобаються, можливо, це якась нота, яку ви в ароматі першим ділом відчуваєте і через що б ви не купили цей аромат. Ще раз дякую вам за увагу, до нових зустрічей!